І всім привіт! З вами знову, як завжди, Альоша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. І сьогодні ми заберемо дванадцять дропів. Це дуже круто. п'ятдесят, неплохо. Е, нічого. Нічого. Круто. Нічого. А що ще? Нічого. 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 А щось випаде? Ну, да ні, нічого. Останній, наверно, дроп. Ну нічого. Да? І скін на бастера. Конечно, вибрати. Подарки дня, що тут є? М, Донатьте. Купляйте. І все. Ну да, нічого би ні. Ну, я получив. Угу. І от така в мене колода. І ще два Едгара. Мені не вистачає Макса. Цього не вистачає. Джина і самого того Едгара. Ну і фіг з ним. Так. А, ще можна грати? Ну що, мазохісти, пацани? А ну що за карта? А, ну теж якось доволі дивно для дуелі з ангелом з кимсь, силами. А! Я крутий. Так, що у нас є? Квести. Я не думаю, що я вже не хочу ці квести, мені тошно від них. Тому я прийшов Б П, та й мені хватає. Давайте пограємо, получимо дропи трохи і все. Я думав, вона стара безмозгла, ну хоч якісь там мозги в неї є. Все добре. О, дропи. Нічого. Нічого. Ну, як завжди. Мене фрізить. Я... Ну я не можу атаку нажати. Що за фігня? Це якийсь скам. Якась довга гра була, ну, ми виграли. Це добре. десять кілів, да, хоч ще офігенно танків контри цих. Вони мені нічого зробити не можуть. Бо я крутий. Отак от. Фух, забили та й добре.
Тут було тяжче, бо нас тапають жорстко екран. І то не наші, то чужі. Що я шість і п'ять з п'яти в перший раз зроблю. Це буде дуже круто. Ну, що, починаємо, продовжаємо. Ну, чотири це дуже неплохо. Поганий ходок. Ні. Ну, я от грав як міг. Думаю, забрати ще шедеху, ще цей дроп. Бо всі дропи, може, щось і випаде. Давайте подивимось, що в ШД краще. А, така якась дивна карта. Ну, от тут підходить щось таке і не дальнє, і ніяке. Кольт може підійти. Може підійти Байрон. Ну, Байрона вбиватимуть швидко за мене, коли я буду грати. М, Не знаю хто. Ну, Кленсі фігня, я не вмію за нього грати, я кажу, як є. Ну, можна попробувати виграти за цю. За цього. Доволі нормально виглядає. Взяти на пульку та й цю, та й можна йти. Ну, все лише де піти, це було важко, але, блін, Гріф. Якщо ти дивишся моє відео, ти вчись грати. Затапали, зажали і поставили дизлайк. Все, що треба. Щоб ви розуміли, в мене попався Дінамайк і кіт проти нас. Мене забила на Пайпер, Діно, ну нічого, давай, я пішов до кота, вслився йому. Ну да, ми його забили по натуральному, той з фул хп в мене програв і ще в кінці дизлайк кидає. Ну да, молодець. Так сігми грають. Так, сігми. Щоб ви розуміли, вижив Лу, який стояв за стінкою. Моя Пенні підійшла, йде до Брока. До Брока з восьми банками і фул гіпером. Круто. Боже, ну чо таке невезуче на тему, є перезарядка, коли її треба. Це капець. Нас затапали, не всі. У нас це супер сігма. Ну все, виграш, та й все. Що там, все? А, ще раз. Плохо. Мортіс мав втекти від Корда, а Корд. А він наоборот. Нащо йти, якщо можна підійти. Як ви бачите, в мене не записалося, і на монтажі я вирішив перезаписати відео. Як ви бачите, я сорок п'ять хвилин вже записую це відео. Хоча воно на п'ять-шість минут виходить. Я вибив гіперку на Едгара. Як ви бачили. І більше нічого. Думаю, закінчувати знову на цьому це відео. Так, що в мене тут? А, нічого. Закінчувати на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.